Акула. Ака. Масунка мою. Масунка? Ара.
А час іде і дуже сильно хоче купити щось наш друг на літеру Р.
Малыш. Ара.
Ріг.
В один з днів Маквін з мультику «Тачки» прокидається і дізнається, що тепер він не спорткар, а запорожець.
Так, треба би поїхати поганяти на трасі. А чому я так не швидко їду?
Добре. Кіт розуміє, що він у домі не головний.
Мені кажеться, що я в домі не головний. А може, головний? А, я не знаю.
Всім привіт, я Дмитро. Разом зі мною Аня, і це наше перше імпровізаційне шоу таборі Many Ways під назвою «На ходу». Перед нами 5 чудових коміків, які сьогодні матимуть багато завдань. Лише один з них доведе, що він найкращий майстер імпровізації у таборі Many Ways. Представимо їх справа наліво.
Футболом і дуже люблю представляти себе клоуном.
Що для тебе взагалі гумор?
Гумор це те, що об'єднує мене і цирк.
Чим займаєшся, що любиш?
Я люблю грати в футбол і комп'ютерні ігри.
Що для тебе гумор?
Гумор — це те, коли можна пошуткувати.
Ліга сміху і дізель шоу.
<laughs>
Так насміюсь так, що живіт болить.
Я займаюся футболом, люблю PlayStation.
Думаю, ти себе представиш, це наш пан Сергій. Любить футбол PlayStation. Що для тебе гумор?
Коли хтось щось говорить смішне, я теж сміюся.
Я полюбляю читати книжки та грати в комп'ютерні ігри.
Що для тебе гумор?
Гумор — це різні жарти, насмішки та анекдоти.
Починає розуміти, що він не риба.
Мені так цікаво, чи я риба, чи не риба.
Продавець морозива придумав унікальний рецепт морозива з креветками, але забув, як його робити.
Будь ласка, підходьте. О, добрий день, добрий день. Вам яке з креветками?
Так.
І це
Там з лососем.
З лососем. Я тут ще попрацюю.
Після усіх своїх пригод Гаррі Поттер прокидається у своєму 11-річному віці у комірчині у Дурслі. І все це був сон. Папуга Зеленського вчить нові слова.
Звільнений.
Так, молодець. Каденюк, який був першим в історії України космонавтом, повертається на землю і намагається не спалитися, що він бачив інопланетян.
Добрий вечір. Я нічого там не бачив, там тільки каменюки, пил та нема повітря.
Хорошо, добре. Тобі треба знайти предмет. Вперед, іди вперед. Вперед. І от десь тут має бути два предмети. Опа. Ой, вибачте.
Попит?
Не знаю. Треба піджак.
О, це, наверное, счетчик. І оп, ой, не то. І оп, ні, все равно не то. Оп, і в мене світло вимкнулось.
Але я 30 хвилин.
Так, але це 30 хвилин може ти десь, не знаю, хвилин 90.
Так, але я пообідаю суп з ветчиною. Це буде 20. Так, але я поїм суп з ветчиною, і це буде 25 хвилин. А 5 хвилин я буду приходити в себе. Ви хоч розумієте, що таке цілий день стояти за стойкою, здихати, поки на цій жарі, і поки ці всі довбані клієнти мене мучають. Розумієте?
Так, але я зранку сюди йшла, а зараз вже 18 година.
Анічка зробила свій вибір. Ваші оплески, ми вітаємо Олександра із перемогою в нашому імпровізаційному шоу «На ходу». Поплескаємо.